Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гавращак. Це youtube платформа 24 го каналу. Пропоную оглянути вам карту бойових дій станом на сьоме. Серпня, середу, відразу вас хочу попросити поставити цьому відео лайк, прокоментувати обов'язково підписатися. Хто з вас ще не підписаний і звісно ж поділитися? Леву частку сьогоднішнього огляду карти бойових дій ми звісно ж присвятимо території Російської Федерації. Це є Курська область, і нагадаю, що там вже другу добу тривають активні бойові дії. Там працює і артилерія, і авіація. Заходить техніка з цікавими розпізнавальними знаками, про яку вам ще розповім. Загалом відомо, що ці дії почалися вчора, вранці, 6 серпня. Відомо вже наступне, що є полонені серед строковиків російських, і загалом станом на 7 серпня ширина фронту виглядає наступним чином. В Сумській області ключовий населений пункт це є Суджа. Звісно, звісно ж, Дар'їно, і от, власне, від Суджа до Дар'яно орієнтовно 10-15 кілометрів ширина фронту, а заглибленість бойових дій від кордону з Україною. Ось я вам промалюю кордон з Україною, подекуди сягає. 15 кілометрів ворожі пабліки пишуть наразі наступне: що про просування наших військ в Курській області в глибину під контролем. Е е Збройних формувань, які зайшли в Курську область, орієнтовно 11 населених пунктів. Найкраще, звісно ж, що відбувається на кордоні з Сумською областю, Знову ж таки, це нагадаю є Суджа. свого часу, саме в районі Суджі, ворог і намагався заходити в Сумську область. Нагадаю вам, що після того, як розпочалися активні бойові дії навколо Вовчанська Харківського напрямку, так і липці, наступним мала бути Сумська область, і траса, трасавтенько. Вона промальована через місто Суджа і на Сумському напрямку. Але техніка ворога на цьому е, плацдармі була свого часу вчасно підбита. Також були серйозно ушкоджені і уражені логістичні напрямки Російської Федерації. Я вам же згадував учора, що. Саме проблеми з паливом мали росіяни в Курській області в Суджі, що їм довелося вдолати десятки кілометрів аби отримати десь паливо чи бензин. Так, от навколо Суджі все відбувається. Діп-стейт промалювали наступне: от ви зараз побачите покадрово. Є тут шість сцен, що відбувається навколо Суджі. Суджа в нас знаходиться фактично в центрі. З цієї інфографіки, давайте ми трошки розберемо. От перший знімок ліворуч знизу відіпстейте. Це сили оборони ведуть групу полонених росіян на території України. На другому знімку видно, що ворог уразив наше ББМ. Подальша доля машини та екіпажу невідома, кажуть аналітики. Deep State. на третій картинці знищена вантажівка у східній околиці Суджі, фіксація двох ворожих літаків. От власне в нас є відео, як авіація ворога працює. Скоріше за все, це є Су-25, які масово використовують росіяни, і які, до речі, 110-та бригада в першу чергу масово на Донеччині нищить. Ну і Зараз на кадрах ви помітите, що на дорозі стоїть, я так розумію, паливозаправник. Він був також ушкоджений силами оборони. Це в нас друга сцена на третій саме цій фотографії глянемо. Знищена вантажівка. Е, Прошу на четвертій, Заявлено як удар авіації противника по приватному сектору у західній частині суджі е, п'ята. На сцена, от ви бачите, найнижче на інфографіці. Це знищення ворожої піхоти, яка засіла у Нікольському Білогорівському Білогірівському монастирі. Ну і шоста сцена це приліт невідомого снаряду в районі пам'ятника Міг 29 у східній частині Суджі. Розумієте, тобто всі події відбуваються навколо на пункту Суджа. Також є наступна інформація. Знову ж таки від ворожих пабліків, тому що зрозуміло, генштаб збройних сил України не коментує цю ситуації до речі. Вже встиг прокоментувати Путін. Він зібрав там всі відповідні відомства, сказав, що зустрінеться ще з іншими там. Силовими структурами він назвав це Київська провокація провокації Київського режиму. Але більше нічого. Евакуація населення біля суджі продовжується. Загалом наголошую, що є закріплення сил оборони на цьому напрямку. Про що йдеться? Населений пункт безпосередньо от суддя, якщо ми глянемо на мапу, в ньому знаходиться така дуже цікава річ, як газовимірювальна станція. От саме в суджі. Ця ГВС для чого вона, що вона здійснює? Суть в тому, що є такі взагалі 9 подібних станцій на кордоні з Україною, і дві є в Білорусі, і дві також найбільше, але таких основних це на території Російської Федерації. В Алуйках є і також Суджа, Курська область. Ворожі пабліки кажуть наступне, що саме в напрямку Суджі вдалося ворогу взяти в кільце цей населений пункт. Знову ж таки, це ворожі пабліки кажуть. І також зайти на газовимірювальну станцію. Аби ви розуміли, ця газовимірювальна станція слугує тим, аби визначати вимірювати кількість визначати якість природнього газу, що йде. В цьому напрямку, а він йде з Росії у Європу. Тобто теоретично ми розуміємо, що під контролем сил, сил оборони є дуже важливий критичний об'єкт. Ну і загалом варто відзначити, що відсуджі це є напрямок до. Курської атомної електростанції, вчора ми про це згадували, ось вона трішки далеченько є, в районі 70 кілометрів, але цілком ймовірно, що це є кінцева мета цих всіх дій в Курській області, і цікло можливо, що це може бути як предмет для перемовин, скажімо, з агресором щодо деокупації Запорізької атомної електростанції. Якщо заговорити по Враженню техніки відомо наступне, що вдалося це повідомляє. От як про сумщину безпосередньо залітають гелікоптери російські на територію нашу. По перше, була збита балістика. Це обласна військова адміністрація сумщини. Повідомляє за останні 24 години. А це вказує на появу на, на, на потужних засобів протиповітряної оборони. Якщо вдається збивати балістику, також було ліквідовано два <кій> дрони, і що важливо. Знищений гелікоптер. Скоріше за все, гелікоптер був знищений е... дроном і мається на увазі саме Мі 28 Загалом це вперше в історії вдалося силам оборони України використати fpv дрон для того, аби ліквідувати. Ворожий гелікоптер. Зараз на ваших екранах ви бачите, як працюють наші оператори, вистежують вертоліт ворога і влучають в хвостову частину. Офіційно знову ж таки немає повідомлень, хто це працював, але. Е Поінформовані джерела кажуть наступно, що це можливо були спецпризначенці Служби безпеки України, і вони вперше в історії наголошують ліквідували ворожий гелікоптер саме ФПВ-дроном. Це на сумщині. А якщо ми згадаємо територію Російської Федерації в районі суджі в кілометрів на північний захід, 10-12 кілометрів, також було ліквідовано. Елітний гелікоптер ворога, це К-59. Він ще найменується як алігатор, флагман взагалі серед вертольотів Російської Федерації. Його сума е враховується в десятках мільйонів доларів. Ну, от ви бачите, було з дрону знято, як палає цей гелікоптер. По е ураженню загалом техніки, хочу вам сказати, е працює там е наші бійці, по шуті, працює дуже хороша одна. Артилерійський підрозділ, він не звичайно що вони не називають який саме, але саме він працює по ворогу. І більше того, саме наш наша артилерія, наші дрони, готуючи плацдарм, активно за день-два за два до. Ранку 6 серпня, скажімо так, опрацьовували позиції Росіян саме на території Курської області. Також варто зазначити, що Росіяни самі можна сказати так паляться, тому що спятку вони казали, що все ліквідовано. Міноборони Російської Федерації повідомляли, що в Курській області нічого не відбувається а згодом самі почали публікувати відео, як рухається техніка, і власне це техніка. Скажімо так, не Збройних сил Російської Федерації. Ось ці от кадри. Більше того, вже станом на 7 серпня з'явилася інша цікава техніка на території Курської області. Ми не будемо казати, де, що і як. Кадри не засвідчують. Не буду я багато вам. Розповідати, але скажу знову ж таки, що це розпізнавальний знак не збройних формувань Російської Федерації. Як сказали е, одні експерти дуже гарно, Російська Федерація пропонує свої умови гри, а дехто на них сміло погоджується і використовує краще ніж сама Російська Федерація. Ну от такі от таке стан справ у нас зараз на напрямку Курської області. Давайте підсумуємо, що там відбувається в першу чергу. Ліквідовано достатньо техніки сил та засобів ворога, є полонені, вони налічуються не двома, не трьома особами, а значно більше. Більшість з них це строковики Російської Федерації. Також ліквідовано достаменно відомо вже два гелікоптери російські, і також, до речі, вже підтверджена інформація. От саме ці хлопці, які і дівчата, які працюють артилерією, кажуть, що вони ліквідували. Але вже три танки російські в Курській області, причому один вони прямим влучанням снаряду. А що цікаво, з цих трьох танків, зрозуміти, наскільки росіяни не були готові, що щось може відбуватися на їхній території, що з цих трьох танків два було вражено, коли їх тягнули до місця, де мали їх. Використовувати. Тобто вони не були ще задіяні, їх тільки в екстреному режимі підігнали до лінії бойового зіткнення. і зразу було ураження. І це, звісно, дуже дуже прекрасно. Давайте будемо рухатись далі, говорити, що відбувається на інших напрямках. Знову ж таки, хочу закцентувати. Ще раз по Сумському напрямку: інформація по влучанню на територію Російської Федерації справді хороша. Є Закріплення на позиціях в районі судді, кажуть, що суджу взяли в оточення, але треба розуміти, це наступальні дії, це надважка праця, і звичайно, це робота наших героїв, яка не минає без втрат. Не треба малювати собі в уяві, що це якісь насту, контрнаступальні дії, які все перевернуть. Це абсолютно не відповідає дійсності. Це окрема тактичний. Е Маневр наших сил оборони відповідно не можна їх прив'язувати до якихось інших ділянок фронту, або розповідати, що все, війна обернулася і тепер буде йти лише на території Російської Федерації. Дуже справедливо зазначити, що аби Росія відчувала, що таке війна, її треба переносити на територію Російської Федерації, і це. Правильний хід, більш того, я вам хочу сказати багато скептиків, багато критиків, які критикували і генштаб, і багато тих, хто казали, що неправильно діють командири на місцях. Зараз визнають, що таке операція ця має сенс, і зараз визнають, що вони помилялись. Ну будемо стежити, будемо пильно розповідати, що відбувається. Саме в Курській області, але звичайно без засвідчування і без зайвих якихось деталей, тому що будемо все ж таки орієнтуватися офіційно на генштаб Збройних сил України. По лінії бойового звітлення давайте рухатись далі. Хотів би зупинитися відразу на найважчому напрямку. Часів'яр ну часів яр. Вчора я вам цитував представників 24-ї бригади. Знову ж таки, сьогодні з'явилася інформація від ворожих пабліків, що. Фактично в лобових атаках на часі в'яр, от я схематично вам промалював, росіянам вдалося перейти Сіверський Донець-Донбас. Канал нагадає знову ж таки вам, що води там абсолютно немає. Це такий рів, як виглядає. Але знову ж таки, наші сили оборони спростували цю інформацію, що цього не відбулося, і це не відповідає дійсності. Так, сили і засоби ворога переважають, артилерія їхня працює потужно. Загалом скидують ФАБ і Каби на місто часів яра вніше того, що віно залишилося регулярно. Але знову ж таки закріплені як мінімум за. Каналом Сіверський Дональд Донбас немає. Так, диверсійно розвідувальні групи, звісно ж, проходять. Але от саме щоб закріпитися, а що, аби ви розуміли, що означає закріпитися. Коли ви заходите на вогнову позицію ворога, ви повинні там зрозуміти, де вести подалі бій, і, відповідно, тоді вже сповіщати тим, хто на другій третій лінії, що можна підтягуватись. В такому випадку це є вже закріплення на нових рубежах. Непроста ситуація в районі Торецька, <кхи> Що наразі відомо по торецьку По-перше, ворога є просування, це просування попереднього, Я вам розповідав, ось бачимо все-таки від Нью-Йорка. Біля Нью-Йорка ситуація непроста, Дивимося, що західніше від населеного пункту їм вдалося рухатися, пройти. І знову ж таки, повторюся: це є рух напрямку по трасі, попри трасу, по трасі на Неліпівку. А також залізне південне, також рух по трасі на наліпівку з метою зімкнути ці два напрямки і, можливо, оточити наші сили, які тут залишилися. Вчора вам розповідав, що вдалося покинути, завдяки тому, що покинули певні вогневі позиції, нашим оборонцям вдалося уникнути оточення, але воно далі загрожує і далі існує. По напрямку на Покровськ. Покровський напрямок, один також з найважчих. Вчора нам розповідав, що вдалося, ну, тобто не вдалося, а розпочали примусову евакуацію дітей з Селидова і Нового Новогородівка. Найважча зараз ситуація це в районі Гродівки та Новогродівки. це основні напрямки, в яких ворог. Намагатиметься атакувати. Ну і, звісно, не будемо забувати, це є Новоселівка-1, надскладна ситуація. І желанне. Желане, ви бачите, вектори аналітики Діпстейт промалювали. Ситуація навколо желанного дуже-дуже непроста. З усіх сторін ворог, рухаючись, до речі, по залізниці, повторююся, так, яка йде через очеретин, повз желанне. Бачимо це з північного. Західного напрямку і північно-східного напрямку ворог намагається оточити желане. На жаль, питання окупації заходу в те, що залишилося від на самого пункту Желанне, це питання, я думаю, найближчої перспективи. на жаль. По Карлівці хочу вам сказати, що також тисне ворог. І попри Карлівське водосховище, річку Водяна. Ситуація знову ж таки тут. Не будемо казати катастрофічна, але ви ж бачите так самі, де сіра зона, де можливі оточення наших сил оборони. Дуже сподіваюся, що це все бачить наш генштаб на цьому напрямку і прийматимуться швидкі оперативні рішення на цьому плацдармі. Також хочу вам нагадати про наступне: що не полишаю я розповідати вам про аеродром Морозу з Ростовської області, тому що в ніч на суботу були прильоти саме по цьому аеродрому Путіна. І знову ж таки є чергове підтвердження, що це була одна з найуспішніших атак Силу оборони по території Російської Федерації. Склад боєприпасів був здетонований від ударів безпілотників. Там летіло два десятка. Згодом стало відомо, що окрім кабів, які там зберігалися інших снарядів, також було влучання. Це вже повідомляли спочатку ворожі пабліки, а Згодом і гур ліквідація СУ-34. І ще дві сушки подібні були підбиті. Так, от є кадри. Того, як виглядає зараз у 34 там повністю розтрощено. Будемо рухатись далі, покажу вам спецоперацію головного управління розвідки. Загалом про лівий берег від Дніпра в останні місяці, логічно, тижні місяць, місяць тижні було менше інформації, тому що сили оборони покинули кринки, В першу чергу, тому що там немає що тримати, все розтрощено. Ось кринки. І загалом відбувалися обстріли, бо пільна контрбатарейна боротьба по всіх напрямках по Дніпру були спроби ворога заходити на острови, які знаходяться на Дніпрі безуспішно. А тепер головне управління розвідки поділилося поділилися дуже цікавим відео. Давайте ми його переглянемо, а потім прокоментуємо. Ці кадри можна офіційно коментувати, тому що відео продемонструвало, виставило в загальний доступ саме головне управління розвідки. Так, от що каже наш ГУР. Вночі десантна група спецпризначенців висадилась на тендерівській косі та знищила ворожу броньовану техніку, зокрема МТЛБ, комплекс радіоелектронної боротьби противника, а також зруйнувала фортифікаційні укріплення росіян. Під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. Точна кількість оточняється у ГУР. Наголосили, що бійці виконали завдання, зокрема й секретну його частину, і відійшли без втрат, що є найважливішим в папере. Розвідка додає, що це не перший успішний активний захід спецпризначенців ГУР на окупованій росіянами Тендрівський, Тендрівський, перепрошую, косі. Відповідні дії лише частина масштабного плану сил безпеки і оборони України, реалізація якого триває. На мапі глянемо, де знаходиться тендрівська коса. Тендрівська коса вона розташована, звісно ж, Кімбурську косу. Пам'ятаєте, неодноразово про неї ми говорили, тому що це саме цей напрямок Миколаївська область, звідки ворог обстрілював Очаків і сам Миколаїв. А от нижче є тендрівська коса. І вона веде, ну, до речі, довжиною десь є орієнтовно 65 кілометрів, в найширших своїх розмірах до 2 кілометрів. Так от, ця коса веде, давайте я далі покажу. До безпосередньо Лазурне і Скадовськ. А Скадовськ це найпотужніший хаб росіян на південному, на лівому березі. Ну і загалом для угрупування військ Дніпар, якими керує на цьому напрямку Теплінський. Що цікаво, давайте заакцентуємо, що гур повідомляє, що це є частина багатом такої шарової операції. Цілком ймовірно, що ця операція проурочена до підходу до Скадовська, можна припустити, і відповідно далі вже з наміром відрізати сили ворога по трасі, які рухаються до голови пристані. Можливо, також це проблеми будуть для сухопутного перетину. Херсонській і області і Криму, це ми говоримо про місто Армянськ. Ось він. Ну а можливо, і це вже доводили наші сили оборони. Вони це вже робили безпосередньо можна використовувати водойму Чорного моря, аби заходити на береги західні кримського півострова. Так чи інакше, будемо також стежити. Це дуже хороші такі сигнали, тим паче гур. Очевидно, вирішив цього разу вже показати свою роботу і сам наголошує, саме наголошує головне управління розвідки, що це не вперше проводиться подібна операція. Якщо ми можемо її вже засвідчувати, наші, тобто засвідчують, значить, напевне, більш безпечно або це стало робити, або ж це реально вже нові кроки до деокупації в цьому напрямку. Ну і по литовищах, які використовує ворог. Тимчасово окупованому Криму, нагадаю вам, що регулярно туди прилітає і не виключення остання доба. Між Джанкоє Джанкой і ось є, бачите, залізниця, яка рухається до Сімферополя. Так от, по дорозі на Сімферополь є Октябрьське. І саме в Октябрьську знаходиться ще одне литовище, аеродром, який. Наш аеродром, який використовують окупанти. Так от є кадри, як виглядає саме аеродром. Ви бачите, щось там горить. Наразі ні Міноборони Російської Федерації, ні місцеві мешканці не знають, що там було, чи це приліт, можливо, якої, якоїсь ракети, можливо, це робота безпілотників, чому ця детонація відбувалася, невідомо. але... Сам факт того, що горить литовище одне з небагатьох, які росіяни використовують в Криму. Чому з небатьох? Тому що загалом Платенчук, речник військово морських сил. І в мене в тому числі в ефірі повідомляв, що власне ворог використовує в Криму п'ять аеродромів, але на двох з них вже авіації немає, тому що перекидає, ховає і знає, що Сили оборони України можуть гарно відпрацювати по цьому напрямку. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 7 серпня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі. А як. Показали певні тенденції останніх двох діб, не лише на нашій. Підписуйтесь, коментуйте і ставте лайки обов'язково.